Нічого у нашому житті вічного не буває, і ці речі, про які скажу, теж не вічні. Про що стосується така не юридична порада, але яка має дуже-дуже суттєві юридичні наслідки. За двадцять третій рік два рази, за двадцять четвертий рік, от тепер лютий, знімаємо відео один раз, але зіткнувся з таким питанням. Люди поїхали за кордон, приїжджали, не приїжджали. Є такі, що от останній раз за два роки в своїй квартирі і не були, а забули закрити всю воду, відключити тощо, і шланги лопають. Вони не вічні. Тим більше там, де гаряча вода, там постійно якась ерозія тощо. І воно все розривається. І от останній раз у нас затоплено п'ятнадцять квартир вниз, така двадцять шість поверхів, але, слава Богу, тільки на шістнадцятому квартири, а не на двадцять шостому. І хазяїн з Канади дзвонить, двері виламали, топили всіх, як тільки можна, по максимуму. Тому, якщо ви за кордоном, знайомі, близькі, передайте ключі, нехай вам то все повідключають, не створюйте проблеми і собі, і іншим людям. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.